Все. Резинові чоботи, заброди, такі ж самі короткі, довгі, відра, лопати, граблі, мішки, перчатки. Це те, що треба для розгортання, це коли воно все зараз відходить вода, треба прибирати сміття, дуже багато сміття. Зараз я відправлю на Так, так, так. Можу. Ви будете фоткати чи що ви будете робити? Люди евакуювались дуже погано. шостого числа, коли ми об'явили евакуа-, евакуацію, взагалі ніхто не поїхав, ніхто не вірив. Всі, всі мені тут кричали, що я істеричка і все інше, що вода так не підніметься, а вода почала стрімко прибувати ввечері шостого числа. Десь після п'ятої години вечора і до першої, другої години ночі вода піднялась на два метри. Тобто це було критично. І вже люди просто вибігали в тому, в чому було, хватали документи, ніхто не зміг нічого врятувати. Ми були вчора відрізані повністю від е, цивілізації, так би мовити, бо затопило останню дорогу через поле, через дощі. Були сильні дощі, її розмило. Ви з Комишан?
Да, я добровольці всім, да.
Комишани ми тут видаємо. Все, підійдіть, е, сос запишіть.
Скільки у нас було? Бо вже кончився, нема.
Два ящичка було. І все, да.
А, все, значить, все, нема.
Вчора була проведена евакуація за допомогою Миколаївського фонду та військових. Вивезли семеро людей, з них двоє дітей, один маломобільний. Навіть при тому, що у нас не було вчора ні дороги, ні сполучень, вони це зробили. Після води зараз не буде нічого, в людей затопило холодильники, меблі, сантехніку, ну, ну просто все вони втратили. То це велика біда, я не знаю, що, чи ми провинились тут в Комишанах і в Приозерному та Зимівнику, що саме от, ну, на нас це впало, чесно, не знаю.
Барсик, заходь. Заходь. Заходь, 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 молодой человек. Заходь, от умничок. Заходь, а він не вийде. У нас шок был, мы, мы не успели ни картошки накопать, ни лука, ничего. У нас просто шок был, мы побежали вещи собирать, потому что мы не знали, чем это все закончится. Мы, як... Сейчас я возьму телефон, покажу, як вода шла. Хочете? Оце, оце все, оце, оце цей журавель, і ото е, стоїть в кінці огорода дубок. Оце, оце весь наш огород, оце він там в самому низу.
Такий запах нефтепродуктів було тут страшне, що робилося. Страшно, страшно. За полтора часа два метри води піднялося.
А потом, когда <clears throat> начала вода сходить, соседки пришли, я говорю: девочки, у меня уже на колодце, говорю, топор, молоток и сажалку видно. Она говорит: боже, говорит, ты уже улыбаешься. Я говорю: а что теперь делать? Плакать? Уже плакали. Потом, а потом стояли, смотрели, как э, ондатры э, на черешню лезут и їсти,
Коли це почали Каховку мінірувати, переда-, ОДА наша передала, о, то ми аж ось прив'язували все, що тільки можна, кріпилися.
а що вона ниряє, э, молочає.
Ми ждали.
Там все дивилися, виноград, о, це, це вже з вчорашнього дня виноград той видно, бо його не видно було, воно затоплено було.
Так хочется домой вернуться. Как вспомнишь, блин, какая тут красота была. Грязи намело, мусора. Вот было. Дом уютный был, теплый, хороший дом был. Ну, вот так вот. Будем надеяться, что нам помогут.
А сколько там було комнат?
Четыре. Четыре комнаты было.